Ну що, ми намагаємось не змінювати свої хороші традиції, і сьогодні разом з нашою командою «Розумної політики» ми їдемо на фронт до наших захисників, до наших друзів. Цього разу це буде Куп'янський напрямок, там дуже гаряче, я думаю, що всі читають і бачать сводки з фронту. Так само, в принципі, як і по всім іншим напрямкам. На цьому тижні я разом з Т С К був по фортифікаціям, я був на Покровському напрямку, був на напрямку Запорізькому. Хотілося б, ну, відверто сказати, є ті, хто великі молодці, за що їм хотілося б подякувати за їх роботу, а є ті, кому треба було б руки повідривати і посадити в, на ті позиції, які вони нібито будують або нібито колись будували. Я думаю, що разом з колегами з комісії по фортифікації ми роздамо оцінки всім і зможемо зробити так, щоб ця робота була більш якісною, а наша армія була краще захищена, якщо ворог буде просуватися далі. Але повертаємось до нашої поїздки. Веземо цього разу нашим захисникам еф пі вішки, веземо монітори до них, маск-сітку, форму, термобілизму, тому що буде зима скоро, ліхтарики, енергетики, багато інших корисних речей, які, ну, сьогодні потрібні е, нашим з вами захисникам і які ми не завжди забезпечує держава або дуже часто не забезпечує держава. На минулому тижні проголосували законопроект про виділення додаткових п'ятсот мільярдів гривень для наших Збройних сил і для сектору безпеки і оборони, тому що не лише Збройним силам, там повиділяли і наближеним до Офісу президента структурам, ну як же без них. Але е, це ж проблема була ще в листопаді минулого року, і коли я на це дивлюся, я пригадую вислів «миші плакали, кололися, але продовжували жерти кактус». Це про монобільшість, це про Кабмін, це про президента, які не чули, коли і я, і мої колеги з «Розумної політики, і інші по парламенту адекватні люди казали, що грошей не вистачить, бюджет зверстаний абсолютно непрофесійно, і ми будемо мати проблему. Про цю проблему і вони знали вже в травні, в червні цього року, але думали, що якось вона до вересня розсосеться, розсмокчеться, не розсмокталась. І зараз приймалося рішення про виділення додаткових коштів для наших захисників. Паралельно хочемо з ними поспілкуватися і зрозуміти, а отримують вони виплати в повному обсязі, як вчасно і чи були затримки. А плюс, як відбувається сьогодні забезпечення, тому що на папері всі розповідають про мільйон дронів, а по факту волонтери і небайдужі громадяни України допомагають Збройним силам України, на відміну від влади, яка б мала це робити з бюджету. Тому ще одна проблема – це те, що наближається зима. Зима буде для нас з вами непростою, в цілому для держави, дуже непростою для Збройних сил України, тому що знаходитись в окопах, коли холодно і сиро, це прям страшно. Давайте теж будемо відверті.
А тому давайте побажаємо собі а, витримати всі ті виклики, які будуть перед нами стояти, і перемогти. Сил, наснаги, здоров'я. Ну, а діючій українській владі розуму для того, щоб все ж таки не робили тих дурниць, які роблять постійно. Хоча я розумію, що це побажання залишиться просто побажанням, того що виправити той рівень, який є сьогодні, просто вже неможливо. Слава Україні! Слава Збройним силам! Бережіть себе!